Вітаю всіх слухачів нашого дуже цікавого з вами спілкування, цікавої зустрічі про космічно інтелектуальне обличчя України. У нас з вами була вже одна передача, де ми говорили про знаменитих ракетобудівників, тих ракетобудівників, які опередили свій час, які створювали, по суті, космічну техніку не тільки 20-го, а й 21-го сторіччя. Ви пам'ятаєте ці прізвища і Ціолковського, і Кондратюка, і Корольова, і інших. Звичайно, всіх ми не могли розглянути і перерахувати. Ми обираємо лише кілька прізвищ для того, щоб зацікавити тих, хто слухає, і для того, щоб ви продовжили отой великий шлях, космічні простори майбутнього не тільки України, а й світу в цілому. І сьогодні у нас на черзі ще одна передача, передача про знаменитих фізиків з України. Ви дуже багато чуєте про таких фізиків, як Ейнштейн, Бор, Борн і інших, де Бройль, які закладали основи сучасної фізики. І дуже мало хто знає, що не тільки в спеціальній чи в загальній теорії відносності були зроблені перші кроки в майбутнє світогляду третього тисячоліття. І ось перед вами всього тільки 5 видатних постатей, якими може гордитися Україна і про яких, на жаль, в Україні дуже мало ми знаємо. От чомусь, якщо в усьому світі дуже рекламують і поважають тих, хто щось зробив видатне, і навіть іноді не видатне, а для розкручування реклами, що ось ми такі талановиті, то в Україні яка, ну що там сусід зробив, видатного, це ж звичайна людина, і ніякої ні реклами, нічого немає. В той же час іноді ми недооцінюємо те, що є, і переоцінюємо те, що щось зроблено. Ось, наприклад, спеціальна теорія відносності, яку приписують Ейнштейну. Звичайно, не він один творець, бо і Пуанкаре претендував на неї, і інші, але тим не менше, от тільки всі знають, що спеціальну теорію відносності створив Ейнштейн.
От, хоча він до кінця, з моєї точки зору, не розумів навіть природу того, про що він говорив. Бо швидкість світла – це швидкість коливального процесу, а швидкість коливального процесу залежить від параметрів середовища, в якому воно розповсюджується. І якщо змінити середовище, змінюється швидкість. От, наприклад, як швидкість звуку в повітрі, чи швидкість того ж звуку, чи світла у воді і так далі. Це не межа швидкості взагалі у всесвіті, а це просто можливості передачі інформації за допомогою потоку, який розповсюджується в даному середовищі з постійною швидкістю, і не більше того. А вже всі інші ефекти, які виникають, це вже побічні. Так от, коли ми говоримо про Ейнштейна, то, ну, з моєї точки зору і багатьох фізиків, про те, що саме оцим постулатом постійності швидкості світла, Ейнштейн завів фізику в тупік на 100 років. От, і тільки зараз починаються паростки пробити той бетон свідомості, от, який висить над науковцями вже майже сторіччя. Але повертаємось до наших фізиків з України. Я кажу, що їх багато, але от ті, хто зробив хоча б перший крок за обрій того, що відомо, те, що взагалі якби не бачать очі, не чують уші, наші органи збору інформації, то я, мабуть, почну з Пулюя Івана Павловича. Я не буду переповідати біографії тих, хто перед вами на екрані, бо це дуже цікаві біографії, як взагалі в кожної видатної людини. Я зупинюсь лише на тих відкриттях, які вони зробили, щоб ви могли оцінити дійсно ту роль, яку вони зіграли у розвитку світової науки. Перед вами Пулюй Іван Павлович, який працював вже в дорослому, зрілому віці в Брно в Чехословакії, я за старою звичкою Чехословакії, в Чехії. От, бо була колись така країна об'єднана Чехів і Словаків, Чехословакія, зараз це дві різні країни. Так от, Пулюй демонстрував, він вів лабораторні роботи, лекції і лабораторні роботи з фізики, і демонстрував студентам невидимі промені, за допомогою яких можна було б побачити от, невидиме очима. От. Ну, от, то він лампу, яку він придумав, і от перед вами картинка, ви бачите, як на рентгенівському знімку виглядає наша рука. І от оці досліди, які він демонстрував студентам, в тому числі і авторові рентгенівського випромінення або саме студент Рентген, який, слухаючи ці лекції, а потім запатентував рентгенівське випромінення, ці експерименти, які проводив Пулюй. От. І всі знають, що рентген, рентгенівське випромінення, от, рентгенівські зірки, рентгенівські апарати і тому подібне. А про Пулюя практично ніхто не знає. Хоча все це відкриття, досліди, усе це нашого з вами земляка Івана Пулюя. Ну от ще одну буквально мить. Подивіться на оцей вираз нашого знаменитого фізика, який великий зміст у цьому виразі. Нема більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю. Якої великої, широкої душі була ця людина? От дійсно, за своєю думкою, за величчю, за духом, оце дійсно приклад українця. І як кажуть, таке побажання, дай Боже, щоб кожен українець думав точно так же, не біг за погонами, за нагородами, за всім, а щоб працював на добробут майбутнє нашого народу, на добробут дітей і наших онуків, за майбутнім України. Наступною постаттю, на яку мені б хотілося звернути увагу, це Вернадський. Всі ви чули про Володимира Вернадського, вченого універсала, таких вчених дуже мало на планеті взагалі, які б працювали в різних галузях і в різних галузях досягали не просто успіхів, а робили кроки за обрій тих уявлень, які були на той період, коли вони жили і працювали. І от в цьому відношенні Володимир Вернадський – це унікальна постать. Таких постатей, ну там Ейлер, там Леонардо да Вінчі і тому подібні. От приблизно такого рівня ця постать. Він не просто вчений, це вчений, який створив нове вчення, вчення про нову ноосферу, про яку ви чули. В якому сенсі? Ви знаєте, що є геосфера, атмосфера, гідросфера і так далі. Він створив чи розробив теорію утворення на планеті нової оболоночки. Оболонку, яку він назвав ноосфера. От. Це сфера, в якій все живе і все якби розумне з його точки зору, от, утворює нову геологічну силу, яка дорівнює космічній силі. Точно так же, як чи атмосфера, там іоносфера, магнітосфера. От приблизно вона точно так же впливає на фізику і функціонування нашої планети. Це людство з усіма пристосуваннями, винаходами, машинами, наукою і так далі. Це нова сфера. В цьому він як перший засновник взагалі нової науки, але дуже мало хто звертає увагу на ще одне відкриття, унікальне відкриття, про яке практично ніхто не говорить і мало хто знає. За своєю професією Вернадський був біохіміком. Тобто він досліджував не просто життя на землі чи проблеми хімії, а от хімію біології, але в розрізі історії. Досліджуючи нашарування, які є на нашій планеті, шар за шаром, і виділяючи звідти залишки діяльності біосфери, от, він прийшов до дуже важливого висновку. Він сказав так, що життя на Землі спалахнуло водночас і в повному обсязі. Оце приблизно те ж саме, що от поле, коли готове, і виїжджає господар і засіває це поле. І життя тоді якби по всьому полю одночасно йдуть сходи. Так от по всій планеті життя якби спалахнуло водночас і в повному обсязі. А це не просто в повному обсязі, бо з тих пір воно і якби не зменшилось, і не збільшилось. Хоча тих же самих молекул вуглецю набагато більше, набагато більше азоту, більше чи багато енергії, якої достатньо було б для того, щоб ще більше було більшим обсяг біосфери, тим не менше, чомусь саме ось такий об'єм біосфери на нашій планеті. Теж от дуже цікавий висновок. Це про Вернадського, всесвітньо визнаного вченого, першого президента Академії наук нашої України. От це ще в буремні роки початку ХХ століття.
І наступна постать, ну ось ви тут побачите слайд, де революційність наукових поглядів і те, що він зробив протягом свого творчого життя. Хрещений батько ноосфери і екології. Ну і Академія наук, будинок перед вами, першим президентом якого був нашої Національної академії саме Вернадський. Національна бібліотека України, дуже теж гарна споруда. Але ми перейдемо до наступної постаті, дуже теж відомої і дуже знаменитої, але яку не визнавали в Радянському Союзі, тому що, рятуючись від большевиків, наш земляк, знаменитий українець Степан Тимошенко, мігрував в Сполучені Штати і працював практично потім усе життя в Сполучених Штатах. Уродженець міста Ромнів, там, де, між іншим, жили такі видатні особи, ще як Адамцевич, який створив Запорізький марш, Кобзарська школа, де збереглась до цього часу. От. Так от, крім там Іоффе, який створив більше 50 інститутів з фізики в Радянському Союзі, і інші видатні особи, але серед них вирізняється Степан Тимошенко. Чим він знаменитий? Є така теорія міцності і такий курс опору матеріалів, якого бояться всі студенти. От, найстрашніший мать курс, якщо ти, кажуть, здав опір матеріалів, то ти уже інженер. Степан Тимошенко, по суті, заклав теоретичні основи теорії міцності. Є творець, з одного боку, Гук, який, мабуть, багато хто чув, чи формула Гука, чи ефекти Гука. Той, хто сперечався з Ньютоном, хто із них відкривач тих чи інших законів у фізиці і в інших галузях. От. І є Ейлер, не менш знаменитий, який дуже багато зробив в розділах різних професійних наукових напрямках. От так от Тимошенко добавив і об'єднав оті всі розрізнені факти в єдине ціле. І за його теорією, за його книгами розраховується на міцність все в машинобудуванні, починаючи від мостів і закінчуючи космічними кораблями. Це геній інженерної справи, дійсно геній, українець Степан Тимошенко.
Наступним, ну тут теж ви можете подивитися слайди, нагороди, дуже цікава біографія, але я вже пообіцяв, що будемо ми з вами тільки основні відкриття, те, що вони зробили, чим вони прославили Україну і які кроки за обрій сучасних знань і уявлень вони зробили. Тому ми продовжуємо далі. І наступним у нас буде атомний маршал Анатолій Петрович Александров, вихідець з Київщини, от, який потім практично все життя провів в Росії, який займався атомною промисловістю і взагалі всіма напрямками на той час атомної фізики. Це Анатолій Петрович Александров, який дуже багато зробив для передових позицій атомної енергетики в Радянському Союзі. І перший, як лідокол буде по-українськи? Криголам. Вилетіло це слово. Але творець першого в світі атомного криголаму. І не тільки реактори, які розроблялись на атомній електростанції, на всі ті системи, які були пов'язані з атомом, більшість із них розроблялись саме під керівництвом Анатолія Петровича Александрова. І, на жаль, у нього був ще й такий недолік, це оті реактори, один із яких і наробив нам біди в Чорнобилі. Тобто завжди, що б не робив, але як уникнути отих нещасних випадків, отого, що передбачити майже неможливо, ну ось така доля спіткала і ті реактори, генеральним конструктором яких був Анатолій Петрович Александров. І вони працюють, звичайно, на інших атомних електростанціях, але от один той випадок в Чорнобилі дуже поставив чорну мітку на самому цьому проєкті. І ще одне прізвище, знову-таки, ви бачите, тут про Чорнобиль згадується на цьому слайді. Завершує нашу з вами розповідь такий невеликий екскурс. Один із самих, знову-таки, знаменитих фізиків у світі, який не просто був фізиком, а творцем великих і надзвичайно потужних теорій. Ви бачите перед собою батько теорії Великого вибуху. Коли Фрідман доказав, що Всесвіт розширюється, а як поєднати, значить, якщо він виник із точки, і якщо він розширюється, і куди він розширюється, як його еволюція, то от саме теорію і як відбулася світобудова нашого Всесвіту, оце все заслуга Георгія Гамова з Одеси. Коли про нього говорили хто, то він казав: я нащадок козаків. От. Але Георгій Гамов теж виїхав за кордон, тут багато, як він тікав через Чорне море, але його вітром і хвилею прибило назад разом з дружиною. Потім через Фінляндію він пробував, ну, врешті-решт, він покинув Радянський Союз і працював до кінця життя знову-таки в Сполучених Штатах. От, так от, за теорію Великого вибуху, яку всі знають, він міг отримати Нобелівську премію, але так і не отримав. Бо завдяки рекламі можна з мухи зробити слона, що відбувається часто з нобелівськими лауреатами, іноді не помітити слона. От. Взагалі, що він існує, або заплющити очі, сказати, що його немає. Отак відбулося з Георгієм Гамовим, який зробив ще два великих відкриття. Він перший написав теоретично можливий код передачі генетичної інформації. За що це вже потім відкрили дійсний механізм фізичний, але теоретичну основу цього механізму заклав саме Георгій Гамов. І він мав претендувати як першовідкривач генетичного коду, от, на Нобелівську премію. Але, звичайно, він залишився, як і багато українців знаменитих, та не тільки. Бо реклама – це пріоритет тих, у кого в руках знаходяться фінанси і засоби масових комунікацій. На жаль, в українців таких можливостей завжди було не дуже багато. І третє відкриття, за яке він міг отримати Нобелівську премію, ну це взагалі специфічний ефект, це як можна проникнути через силовий бар'єр, коли в тебе менше енергії, ніж потрібно, так званий в квантовій механіці тонельний ефект, який теоретично передбачив і описав саме Георгій Гамов, як надзвичайно важливий квантовий ефект.
От три відкриття, за які людина могла отримати Нобелівську премію, але, на жаль, так і не отримала. Я кажу, надзвичайно, він і великий популяризатор науки, надзвичайно цікава людина, бо взагалі великі вчені ще характеризуються тим, що вони геніальні не тільки там в одному якомусь напрямку науки чи в якійсь там галузі, а вони талановиті в багатьох напрямках. От і Гамов теж був саме такою людиною. Ми сьогодні з вами познайомились лише з 5 такими людьми. А я думаю, що ми, мабуть, ще зробимо ще одну з вами зустріч. Бо як не згадати того ж Боголюбова, який є, по суті, творець сучасної фізики в Радянському Союзі і не просто світової. Ну, наприклад, один лише факт, що він користувався математикою, про яку його колеги казали, що крім нього ніхто не розуміє тої математики, якою користується Боголюбов, вихідець з Полтавщини, чи народжений на Полтавщині. І багато інших таких подібних осіб. Наприклад, мало хто знає ще одна така от рекламна заставка. Всі школи учили Грабовського поета, а що в нього був син, який перший створив електронну трубку для показу зображень, те, що стало основою сучасної комп'ютерної і взагалі телевізійної техніки, про це ж ніхто не знає. А це теж, ви бачите, українець, теж фізик Грабовський, або Чуйко з Харкова, або інші, які знамениті у нас з вами земляки. І мені дуже хочеться, щоб ви самі теж заходили і дивились, і дивились не на посади, не на ті погони, які займали, бо часто приписують людям те, на що вони взагалі не заслуговують. От. А дивились на те, що визначає обличчя третього тисячоліття. Ті, хто йдуть в авангарді людського прогресу, світової науки. А я дякую всім слухачам за нашу з вами зустріч і сподіваюсь, що це додасть вам упевненості тим, хто мене слухає, що ви бачите поряд з вами такі ж люди, як і ви, які робили перші кроки за обрій. І мені дуже хочеться саме от невеличкими цими розповідями зацікавити вас, що ви теж можете, що українці здатні і можуть робити оці кроки в майбутнє, бути авангардом людського прогресу і еволюції планетарного людства. Дякую за увагу.